Соціологічні опитування засвідчують, що від рівня поінформованості про NATO залежить і ставлення до Альянсу. За результатами опитування, проведеного восени дві тисячі восьмого року, лише двадцять з половиною відсотків українців знають, що рішення у NATO ухвалюються консенсусом, тобто одностайно. Тільки п'ятнадцять відсотків поінформовані, що NATO не розпочинало війни в Іраку. Проте понад тридцять шість відсотків переконані, що NATO – це агресивний імперіалістичний блок.
Якщо аналізувати поінформованість наших громадян, то вона дуже на низькому рівні. Причому парадоксально, найменш поінформованими виявляються ті, які вважають, що, що знають про NATO і нічого їм про NATO знати не треба. Але насправді, принаймні два перших побоювання, вони абсолютно міфічні. Тобто, те, тобто наші люди не знають дуже простої речі, що рішення у NATO приймаються консенсусом. Це взагалі така єдина організація, де Ukraine могла б мати право вирішального голосу. Якщо хоч одна країна каже «ні», то значить все NATO «ні». Саме тому NATO як організація не брала участі у війні в Іраку.
У Словаччині у дев'ять разів менше населення, аніж в Україні. Проте вплив цієї країни на європейську політику дуже великий. Наприклад, застосовуючи принцип консенсусу, вона може заблокувати будь-яке рішення NATO.
Rozhodovanie konsenzom znamená, že
Прийняття рішення консенсусом означає, що в NATO нічого не може бути прийнято, поки не буде згоди усіх членських держав, незважаючи на те, чи це великі Сполучені Штати Америки або мала Ісландія, чи хто завгодно інший.
v NATO nie je prijaté nič, pokiaľ nesúhlasia všetky členské štáty. Bez ohľadu na to, či sú to veľké Spojené štáty americké, alebo malý, malý Island, alebo, alebo ktokoľvek iný.
Простіше кажучи, альянс, його членські держави ведуть дискусії до тих пір, поки не сформулюють таке рішення, яке буде прийнятним для всіх.
Jednoducho aliancia diskutuje, jej členské štáty diskutujú dovtedy, pokiaľ neformulujú.
Приклад Словаччини розвінчує ще один міф про Північно-Атлантичний альянс. Мовляв, якщо Ukraine вступить до NATO, наші хлопці підуть воювати у гарячі точки планети. Адже без згоди самої країни ніхто не може використати її військо у будь-яких цілях.
Я абсолютно против NATO. Я вообще абсолютно как бы полностью за Россию. То есть я даже не то, что против NATO, я даже, блин, чтобы Севастополь, Крым, то есть ушел вообще к России.
Не забывайте, что у нас корни славянские с Россией. И сплетены они уже исторически. Здесь очень много русских живет на территории Ukraine.
Щовихідних цей севастопольський пенсіонер розгортає у центрі міста так званий пост правди. І так п'ятнадцять років. Найавторитетніший політичний діяч цієї колекції – Іосиф Сталін.
Пост рясніє застарілими закликами радянської епохи і новітніми антинатівськими та проросійськими гаслами. Усе це аргументи доби холодної війни. Але з іншими у Севастополі пробитися до людей складно.
Люди, громадські організації, вчителі, викладачі, які піднімають це питання NATO, інформування в школах, університетах, як того вимагає державна програма інформування громадськості, як того вимагає указ президента про е, введення спеціалізованих курсів в навчальних е, системі освіти. Е, цих людей фактично, ці люди підвергаються обструкції, і проти них, е, значить, скажімо, е, пишуть різні наклепи в газетах, про них кажуть, що вони якісь там зрадники і таке інше.
Один із найпоширеніших сучасних міфів – вступ України до NATO розсварить нас із Росією та іншими слов'янськими країнами. Водночас апологети цього міфу забувають, що наші натівські сусіди – поляки, чехи, словаки – також слов'яни, а болгари й греки такі самі православні, як і ми. Експерти ж стверджують, що по тому, як Ukraine вступить до NATO, відносини між обома країнами навпаки зміцняться, адже кордони демократичної Європи розширяться впритул до Росії. А пересічні росіяни дістануть європейську перспективу для себе особисто. Що не таке вже й страшне NATO, як його малюють, свідчить і досвід співпраці Росії з Альянсом. На тлі антинатівської риторики окремих політиків постійно діє Рада Росія-НАТО, а кораблі Російської Федерації з того ж таки Севастополя регулярно виходять на спільні з натівцями навчання.
І наглядний приклад, який можна привести, це, чомусь всі про нього забувають, це країни Прибалтики, Литва, Естонія, Латвія, які ще зовсім недавно в них були такі напружені стосунки з Росією, доходило навіть до територіальних претензій, там уже майже військове протистояння, ну я кажу майже. Після вступу цих країн до NATO що проходить? Да, ви зараз зараз ніде не почуєте в російській пресі грубого слова про Литву, Латвію чи Естонію.
Що скоро тото, тото письмо тото isté.
Православний вірянин Душан Сконс – капітан словацького війська.
E, tak ja môžu говорити, що то скоро тото, тото письмо тото isté.
Офіцер хоче стати військовим священником, капеланом. Православну церкву, у яку він ходить, освячував патріарх Московський Алексій Другий. Те, що він православний слов'янин і водночас натівський капітан, аж ніяк не суперечать одне одному. В NATO немає поділу ні за віросповіданням, ні за національністю.